Смерть цього, так би мовити, активіста? Про все це будемо говорити із Василем Богданом, це ветеран служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант, і він вже зараз буде з нами на зв'язку. Будемо говорити про те, хто наступний, що ще може статися у Росії. Так, з нами вже є Василь. Василь Богдан, будь ласка. Так, чуємо і бачимо, зараз почуємо і побачимо вас. Пане Василь, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні! Доброго здоров'я!
Героям слава! Дякую, що ви прийшли до нас в ефір. Давайте проговоримо. В нас не дуже багато з вами часу, але все ж таки тема важлива. Давайте поговоримо про ліквідацію Владлена Татарського. Як ви вважаєте, кому вигідна його смерть і, власне, хто наступний?
Ну, я вам так скажу, що ця тема обговорюється вже тривалий час, і, як на мене, цей персонаж не заслуговує такої уваги до себе. Це зрадник України, терорист і все таке інше. Але тут є ті аспекти, які характеризують загальне становище російського суспільства і російської держави на сьогодні. Ми спостерігаємо, як досить в деякій мірі панічно Путін намагається припинити акції, спрямовані на те, щоб засудити російський терористичний режим. І оголошення нової концепції зовнішньої політики, і сьогоднішнє засідання Радбезу спрямовані на те, щоб схилити Захід до того, щоб Україна погодилась на переговори на умовах, які вигідні Кремлю, і все таке інше.
Угу.
Там є усвідомлення того, що Росія програє, там є усвідомлення, що це приносить санкції дуже серйозні збитки, і там є усвідомлення того, особливо Путіним, що, незважаючи на повільні темпи, але ситуація в Росії дрейфує і до фрагментації, і до можливого або палацового перевороту, або до страшного бунту, який розвалить остаточно цю російську недоімперію. Тому ситуація, пов'язана з цим персонажем, має декілька аспектів. Перший аспект – це однозначно внутрішні розбірки в російському середовищі. Це і стосується і націонал-патріотичних шовіністичних сил, це і акція Федеральної служби безпеки, спрямована на те, щоб перед цими і виступами Путіна, мобілізувати російське суспільство, доказати, що у нас є ворог, і цей ворог однозначно Україна, тому що начебто вона і причетна до вбивства цієї особи. Ну і треба мати на увазі, що і в самому середовищі цих сил відбуваються конкурентні процеси, які спонукають до конкретних дій. Я не виключаю і те, що тут можуть бути якісь і побутові речі, пов'язані з особистостями, які зараз на поверхні і щодо потерпілих, і вбитих, і щодо тих, відносно кого зараз оголошені підозри. Ну, а те, що засвідчується там ФСБ однозначно, і що це спрямовано перш за все на мобілізацію російського суспільства, свідчить і той факт, що, як нам уже відомо, всі відеокамери по шляху цієї Дар'ї, <clears throat> яка підозрюється у вчиненні злочину, Дар'ї Трепової, були виключені. Чому вони виключені? Хто їх виключив? Зрозуміло, що це приватним особам недоступно. Тут можуть мати відношення лише державні структури, які мають на це можливості і які в таких масштабах можуть здійснити цю акцію. Тому все це загалом, як на мене, свідчить про одне, що в Росії, незважаючи там на певні ще можливості і ресурси, ситуація дрейфує в сторону невигідну для путінського режиму і особисто Путіна. Більше того, роздаються конкретні розмови, особливо в опозиційному середовищі, яке перебуває за кордоном, стосовно навіть фізичного усунення Путіна його близьким оточенням для того, щоб Росію все-таки зберегти в тому вигляді, в якому вона зараз є.
Угу. Якщо ви говорите про переворот у палаці, як ви сказали, то це може зробити хто? Хтось із найближчого оточення Путіна чи ось ці представники опозиції, як ви кажете, які перебувають зараз за кордоном?
Ну, я вам так скажу, що ті представники, які перебувають за кордоном, вони можуть стимулювати цей процес. Особисто вони впливати на цей процес серйозно не можуть. Історія Російської Романовської імперії свідчить, що там були неодноразові оці палацові перевороти, в результаті яких саме близьке оточення із самих близьких рідних вчиняли ці акції по фізичному усуненню царя, чи то табакеркою, чи то шарфом, чи ще чимось.
Тому варіанти можуть бути різні. Можливості є у тих, хто поблизу. Але Путін через кожний тиждень-два міняє свою охорону. Охорона, яка йде на його охорону, вибачаюсь за тавтологію, 2 тижні перебуває в карантині. Але одно зрозуміло, якщо він стає токсичним, а це так, і для власного середовища, і для того яструбиного клану, який його оточує, то фінал очевидний, хоча і не такий, можливо, швидкий, як нам би хотілося, але ситуація дрейфує в ту сторону.
Угу.
Тому зараз Путін і намагається. Оце він збирає сьогодні Радбез, запросив туди багато кого, в тому числі і послів 6 від різних країн, в тому числі і з боку Європейського Союзу, і США, і намагатиметься вішати лапшу з приводу того, що Росія миролюбива, вона хоче миру, треба припинити вогонь, статус-кво зафіксувати і рухатися далі. Все це прекрасно всі розуміють. І остання комісія Україна-ЄС і саміт НАТО на рівні міністрів закордонних справ засвідчує, що Захід розуміє, що таке Російська імперія, недоімперія сучасна, як з нею треба вести. І складається чітке враження, і не тільки враження, і є конкретні факти, що наші партнери все-таки мають намір твердо і до кінця нас підтримувати і озброєнням, і військовою технікою, і боєприпасами, і гуманітарною, і фінансовою допомогою.
Угу.
Єдиний тут аспект полягає в тому, щоб це робилось оперативно, швидко, і щоб нарешті надавали і ті ППО, які нам потрібні, і штурмові, і винищувачі класу F-16 і так далі, і так далі. І це, безумовно, забезпечить успіх українського війська на фронті і, в свою чергу, спричинить крах путінського режиму.
Будемо дуже на це сподіватися. Останнє 30 секунд у нас лишається, але дуже цікава фраза, розвідники її говорять. Теза. Вони говорять, що зараз в Росії шукають наступника Путіна, і шукає цього наступника вже не Путін. Як ви вважаєте, хто може бути наступний? Чи є в них там кандидатури? Тільки дуже коротенько, якщо можна.
Я так скажу, це сентенція гуляє в ефірі давно, і це має право на життя, безумовно. Там є три групи впливу біля нього. Зараз чітко визначити, хто із них буде, чи це там Шойгу, чи це там Пригожин, чи це там прем'єр-міністр нинішній, сказати важко, але я думаю, це та тіньова фігура, Яка зараз перебуває на етапі узгодження всіх тих дій по акції возмездия стосовно Путіна.
Угу. Угу. Будемо слідкувати. Дякую вам за розмову. З нами Василь Богдан був на зв'язочку, ветеран служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант. Йдемо на паузу. О 10-й годині у нас новини. Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.